Здорово, народ! Тут вийшов вибір до схованки колекціонера. Голосувалка за різні сетики в доті. Так, 283 сета, ніфіга себе. Ну, непоганий. Непоганий сетик. На нього вроді ще й немає досі нічого. О! Демонічна лега. О, сукуб. Оце найс. Мені понравилось. Ну, доволі, кстати, непогано. Ще й з лічкою, типа, дариться лічка. Хай буде. Ну, як за осколки, за 3000 осколків таке продається. Фантомка. О, а це непоганий, кстати. Це прикольний, тип. В очках, дивіться, який моднявий. Охуєть. Ліна брюнетка, чо? Чо, чо, чо? Поки аркана на нього не вийде, толку не буде ніяк. Що це за <laughs> Сварщик, блядь. <laughs> Бля, сварщик. Умник сварщик. Хай буде. Таке нам надо. О. Тут бошка прикольна в нього. Така, типа. Кристалка. Кстати, прикольна лічка. Біжить, типа, нормально. Проти остальних отих, які є на лічку ЦМки, це норм. Тіні. <laughs> Бля, це мавпа! Це мавпа горила! Це мавпа горила! Кам'яна горила! Нехай це топчик, це топчик, це топчик. No comments. No comments. No comments. Просто 10 з 10. О, ну оце на броду, да. Це класний, це класний, це класний, це класний. Він, походу, буде. Земля. У. Мені нравится земля. На землю теж, кстати, сети в основному якісь парашні виходять. Ну, цей вроді ок. Ну, таке щось необичне, кстати, на пугну в цих розкрасках і немає дуже сетів, хай буде. Operation. Кстати, кстати, кстати. Такий, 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 прикольний, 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 прикольний. О!
Тільки що в нього голова, блядь, лукана. Ну а так, типа, чуть-чуть допилить і ок. Аркварден. Це якийсь космічний тип. Ну це непоганий, кстати, сетік. Трубки, типа, всякі. Ну, Хеллоуін, ну, Хеллоуін. Guys, Хеллоуін. На Хеллоуін. Сундуки будуть на Хеллоуін. Тут яйця, да, класне? Ох. О. Ніфіга, тут чисто ради яйця оцього взять. Як же ж топ. Аркан. Ух ти, класний чен. Класний чен. Класний, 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 класний. Красна катана. Це норм. Це ще що таке? Ну це на лічку. Оце на лічку сет топ. Оце на лічку сет топчик. Це топчик. Це топчик, топчик, топчик. О. Класна, класна, класна антимаг. Валора, ну така, кстати. Мне нравится, прикольный. Прикольный сет. Тінкери, блядь, хай йдуть нахуй. Ну, кстати, норм. Отак як дивиться в грі, виглядає прикольно. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти. Тут якісь ефекти з рогами є, з рукою. Якийсь кристал з груді торчить. Ну це топовий андайнг, кстати. Тайнг охуєнний. Що це? Ящериця? Ящериць. Хай буде. Чисто по рофлу, хай буде. Що це за джигернаут такий? Ну така, кстати, фантомочка необична, треба брати. Ну тут непонятно, це якийсь зимній сет, новогодній, типа ось шарфіки, ось сніговички, блядь. Таке чувство, що тут на дві колекторки буде, типа, вибор сету, а не на один. Типа на Хеллоуін і на Новий год. О, а це норм. Мені це норм. Ого.
А що в нього тут? Це ж по жорсткому. Якщо чуть-чуть дороблять, б ок. Anti-Mage. Прикольний, кстати. О, Свен, кстати, це непоганий Свен, мені нравится. Це прикольний. Це прикольний. Тіні. А що це він з башнею? Башня Лінденів. Типа оживший замок. Блядь, охуєнно як. Блядь, як же охуєнно він виглядає, цей тіні. А зверху трон короля. Йо. Пушка. Бля, охуєть. Дуже класний сет. Дуже класний сет. Дуже класний сет. З чайничком, з чайничком, з чайничком. Нормально. Така горнічна. Це дівчачий сет такий, чисто. Просто лайкну, щоб підтримати жіноче ком'юніті в Dota 2. А давайте пуділя цемку добавимо. А давай. Да, з йолочкою. Давай з йолочкою буде. Новогодній. Кстати, прикольно виглядає, хай мені такий буде. О! Бля, це прикольний сетик. Прикольний сетик. Манкі Кін? Це Манкі Кін? Ну. Maybe, maybe, maybe. Квопа, квопа, квопулька. Ну, квопулька такі. Дві квопульки хороші такі. Хай буде. Блядь, ну в принципі. Why not? Єбой. Прикольно. Опять Пудж клоун. Ну стільки можна. Ну сколько можно? Сколько можно? Певень. Єс певень. Хай буде. Він і є петух. Тваринка така. Клоркверк. Ну, кстати. Why not? ДК. Ну, кстати, форма дракона, ну, прикольні. Такі необичні якісь. Блін, ну на антимага на Вея це всі, блін, прикольні сети. Мені це й нравится. Рожки, конечно, ни к чему ці. Ну, так сет прикольний вроде. Його допилить. Ніфіга в неї рука! Трицепс прорисований. З риби пи. О, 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 о.
Блін, прикольно, прикольно, прикольно. На гулю не похоже, ну хай буде. Ну це хеллоуінський. Це тупо хеллоуінський. Хай буде. Під праздник, типа, хай буде. Так, кунка. Ого! Який, блядь, капітан моряк. Ой, господи, боже мой. Ну є же ж на Тайдуху така сама і батіскаф. Такий самий батіскаф є на кунку. Ну, камон, ви що, рофліте? Ну, нельзя додавати одинакові сети на різних героях, вони ж виглядатимуть схоже. Ви що? Це новогодня, кстати, тематика. Берем. О! А таке я б взяв. Мені нравиться, що немає спини, типа оцих всяких штучок, дрючок у легіонка. Типа скомбінірувати з другими сетами. І буде непогано. Лопень. Це якийсь діловий стиль. Мгм. А що, год мавпи буде? Чи откуда оце, блядь, вже другий сет з мавпою? Ох. Ні, ну прикольно, бошка, тільки оцей кепка, блін, ну нафіг. Ну нафіг оцю кепку було, блін, делать. Просто в очечах, типа, на стилі, а так ні. Кристаллочка. О, на кристаллочку сетик. Кстати, прикольний для кристаллочка. Я лайк. А бошка під отой набір хіба не прикольно буде на цьому пуджі? Звиня. О! Оце прикольно. Ну, сайленсер, кстати, крутий. Кстати, прикольно, типа рицарський якийсь. Я лайкну. Отакі сетики, народ.